Хе.
Ідай, ідай, ідай.
А ну давай. Огонь. Побіг за каву. Обіцяю, як прилетить каву всім. Все, давай. Інстаграм чекає, що то. Давай, ай все. Давай. Баба. Добре, що я не спорив на сто баксів, а? Так би ще сто баксів прийшлось віддати, а? Така історія. От хімічні анкери. Вони дають можливість задюбілити зразу. За... Якщо що, підписникам. От, оце бачите уголки? Якщо що, я тут не при чому. Я тут не при чому. Це замовники самі тут. Була херня оці уголки. Цих замовників нема в підписниках у мене. Вони не інтернетні чувачки. Армуємо газик. Так, у нас тут будуть колони.
Е, так, то відштрикає, думаю, так і тягай.
Газик не несучий, але замовник надивився ютубів.
То він відштрикає.
Каже, армуємо.
Ну, я не знаю, може вас не буде відштрикати, то не відштрикає.
Ну, як армуємо, так армуємо. Хоча тут буде бетонна колона і газик у нас лише як заповнення огороджувальної конструкції. Але Ютуб, бачите, робить своє. Люди думають, що ну, хай буде. Коригується резиновою кияночкою. Тонкий шовчик виходить. Доба ще не прийшла. Доба не прийшла. Вже хату згатили, як кажуть місцеві мешканці. Місцеві мешканці кажуть.
Добрий день.
Казали боги б ви помогли ще, кажуть. Знаєте так?
Ну, то там є, тачку привезли.
<laughs> Привезли, привезли.
О, цемент зараз не.
Треба відповідати, казали боженята, що ви маєте свої рученята. Коли у замовника є бабки, дивіться, крім того, що на саморези йде опалубка, на шпільки збирається, то ще й, бачите, хімічний анкер, засверлив хімію туди, бань, арматуру жахнув, і бабки замовника улітають, як, як в прірву.
Такий контакт тобі тут піднімемо, що піде.
Кажуть хлопці, контент мій забабаха, бачите, тут е, гроші замовника май, найсильніше розходуються. І хлопці крутять шпілечки. Хлопці, хлопці відкручують, кажуть, а воно ж крізь газоблок іде, її не залє бетоном.
І хлопці потім відкручують ті шпилі.
Ось такі діла.
А ще, а ще такий прикол.
Але це грошики.
Чуєш?
Опа. Ще тут стягнеться. То ще добре, коли замовник дивиться YouTube. А в Ютубі ж, знаєте, всі кльові такі чіткі, в інстаграмах. У всіх так все класно, офігенно. Всіх там супер інструмент, супер там матеріали. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.